Шукав е, підробіток. Спочатку це було, е, зв'язав мене з моїм помічником. Ми спочатку були як охранна фірма, потім нас е, сказали, що будете виготовляти наркотики. Предоставили нам будинок, який я зняв на себе. Е, Прекурсори, е, які я забирав, е, то я забрав сам, привозив на будинок.
Е, За даною адресою ви виготовляли наркотичні речовини, які саме?
Е, Альфа П П.
В якій кількості?
Е, От е, там сто грам, двісті, триста до кілограма.
Чи є у вас зараз на орендованому будинку заборонені обігом наркотичні речовини, там прекурсори?
М, Прекурсори є, і наркотичні речовини є також, ну, напевно, є, бо я не знаю точно. Е, В кількості не знаю.
В якій кількості?
В ході реалізації оперативної інформації працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з оперативниками та аналітиками Шевченківського управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури затримали трьох зловмисників, які організували нарколабораторію та займалися збутом наркотиків на території міста Києва та Київської області. Наркозбувачі розповсюджували виготовлену продукцію оптовими партіями та відправляли її у різні регіони України. Один з них контролював процес та отримував гроші на картку, другий був кур'єром, третій був лаборант. Ми провели ряд санкціонованих обшуків за місцями мешкання, а також орендованих приміщеннях фігурантів, де ми виявили та вилучили близько трьох кілограмів солей альфа-Пі Ві Пі, двадцять літрів альфа-бромвалерофенон, двадцять літрів прекурсорів, шістдесят літрів ацетону, а також е, обладнання для виготовлення наркотиків. Ми встановили, що за цінами чорного ринку вартість вилученого товару становить близько двох мільйонів гривень. За процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури затриманим слідчі повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої – це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Однак, після проведення всіх необхідних експертиз можлива перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.
Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна.